Вітаю, шановні аграрії. І так, кожен хоче собі мати гарний урожай при внесенню добрив. А скільки ми не сипемо селітри, скільки карбаміда, воно все забирає влагу. І тому будуще до різних видів внесень жидких добрив, касів, ЖКУ і тому подібне. Ну для цього треба мати агрегат. І от ми приїхали до стовба Миколи Івановича. Він пропонує, продає, вже побачив цьому результат внесення жидких добрив. І от продає у нас отакий ось універсальний культиватор. Всі вопроси до Миколи Івановича, мені вопроси не задавайте. Не дзвоніть по цьому, що ви там носу, скільки пробігу, я цього нічого не знаю. Ми зараз задамо все до шановного Миколи Івановича.
Значить, це культиватор новий, в цьому році брався. Це індивідуальне замовлення, він посилений, щоб ви понімали. Тут ви ніде не побачите, щоб секція гуляла, так як на обичних ваших КРНах. Їдеш, а секція гуля, тут все чітко. В комплектації всі ці колеса стоять окремо, не треба ті відкручувати, трактористу переставляти. А ці всі колеса стоять просто вгору, їх підняв угору і їдеш виключно на тих полеш. Потім ці опустив, причіпний пристрій то ті колеса все таки є, їх не треба нічого відкручувати, не треба нічого міняти.
Транспортировочне положення.
Це все дуже надійно, всі комплекти, всіх лап, гусячких цих є, все регулюється. Встановлене обладнання, бочка на тону, електропривід стоїть з тої сторони насос, дозіровка від 50, там навіть від 30 до 250 можна зробити вилив. Вставляється ця ось балка на сергу вдівається, сюди тільки підставив, все.
І потягнув.
Це все ось провода там підключається, далі йде до трактора манометр, все, на тону, кубова бочка. Якщо трактор слабий, будете заливати неповну бочку.
Ну, да.
І все, все обладнано, всі фільтра на кожну секцію стоять, вся розводка, трубки там ще є, все, це ось тут ось воно причіпляється. Той пристрій, це все воно так є, його нічого не знімається. Просто поставив, відпрацював, під'їхав, перечепився і поїхав. Колеса опустив, перечепився, все.
Це ж жариться транспортне, поэтому він, да.
Все дуже, все чітко зроблено, потужне, причіпний пристрій потужний дуже зроблений. Все, там фільтр стоїть, все як має бути. На цій стороні, я ж кажу, всі секції, все, тут попробуй його пошевелити, його ніхто не розшевелить. Тут все це на подшипниках, всі стоять, все там змазано, розщепляється і секція гуляє. Все працює, це зараз у транспортному положенні, ось цим пальцем зачекірено, вони стоять вгорі. Витягуєш оцей палець, секція опускається і гуляє. Так же само я ось продаю навісний оприскувач, який кубовий, 950 тисяч літрів.
Навісний оприскувач.
На 1000 літрів ємкость, насос стоїть потужний, ви його ніде у навісних оприскувателях ви ніде не знайдете такого насоса. Це індивідуальне замовлення, він потужний. На 160, здається, він там літрів чи наскільки. Ширина
Угу.
Ширина в цьому
Оприскувачу захват.
оприскувателі 16 метрів.
Угу.
Штанги трьохсекційні розпилювачі там ставить, які треба. Ну, дозіровку там, яку треба ставить.
Ну, розпилюючи ви можете і собі різні собі писати, чи крупнокапельні, чи це, да.
Так, да, то вже які там ставить кому що. Це якщо треба, це все. Хоч за готівку, хоч за безготівку. Він абсолютно новий в цьому році, я його тільки брав, бо я буду брати собі вже більш потужний там. Все. І так же само, що я продаю культиватор. Не тому, що він там щось не то. Я вже хочу взяти собі, ну, перший шаг я пройшов, результат цього побачив, і я хочу брати там більш уже імпортний, який коштує чуть ли не в 10 разів дорожче.
Людина розвивається.
Десь 54 чи 55 тисяч доларів він стоїть, той бюджетовський, він все. Ну, але так я йду вперед. Так же само я можу продати культиватор оцей, який обладнаний, бочка, розводка є під кожну лапу, це для внесення рідких добрив. Як ЖКУ можна, так і можна сюди вносити і КАС.
Можна Вітастар зашарабанить, жидкий.
Під пшеницю можна взагалі дати, от хто там каже, задіскував, потім пройшов уніс туди ЖКУ, прямо в ґрунт, не на зверху, там дехто каже оприскувателем вниз і все хорошо. То все воно хорошо, коли там десь дощ вчасно пройшов, щось промилось, не промилось, а коли вноситься туди під корінь, то самий клас. Культиватор ніде не порваний, ніде нічого, все в ідеальному стані.
Який захват його? Ага.
Ширина захвата його 8 метрів, всі робочі органи, все працюють, всі граблини, всі ці, все мажеться, все шприцується, тут ніде нічого немає.
Ага.
Все, культиватор, всі циліндри, все ціле, все як має бути, все працює.
А в транспортному положенні скільки він?
Оце в транспортному, ну тут десь виходить він 4 метри в транспортному, чи 4,5, десь так.
Ага.
Ну, стандартне все, прицепне.
Ага.
Тягає його трактор такий десь у межах 180-200 коней.
Угу.
Т-150 може тягати з ямзовським мотором, може тягати другий там New Holland, John Deere, там все який. 180, 200, 220 коней.
Угу.
Бочка двохкубова, прекрасно вносив кожний цей. До речі, позаминулого року я вносив під кукурузу ним КАС.
Угу.
Також результат був кукурузи, то що був дуже прекрасний. Щоб ви розуміли, коли усі вбирали позаминулого року, знаєте, яка була засуха, що всі вбирали по 20-30 центнерів, я по 45 збирав.
Да, тому що тону витягнуло те добриво сухе, яке положили рядом з насінинкою. І ми мали ослаблені всходи.
Да.
От, а уже жидке добриво, йому не потрібна волога. І тому отакі ось агрегати діє з ґрунтом, да.
Воно швидше зв'язується з ґрунтом, з бактеріями ґрунтовими і швидше вже починає діяти, приходити в дію.
Діє, да, да. А не робить, наоборот, шкоди.
Да.
Тоді менше косимо.
Воно навпаки ще волога, воно аж якби придає туди вологу.
Поэтому, да. Поэтому, кого заінтересувало, ми оставляємо під відео дані Миколи Івановича. Можна буде і приїхати сюди, подивитися, то есть вже непосередньо перед покупкою.
Так, так.
От, дзвонить по всіх нюансах, тільки торгуватися з Миколою Івановичем. От, я вам сразу скажу, що оці коменти відро з гвоздями чи там метод, ну, чи з гвоздями, це, ну, це диванних експертів, ми на них не реагуємо. От, кому треба, реально агрегати ухожені, ми їм бачимо по виду, це не те, що губи намазані, це працюючі агрегати, от буквально вже весною.
Оце, шановні, це проволока, щоб ви не думали, це проволока те, що там на полі десь в посадки збирались, і воно просто прикручується сюди, щоб десь не кидалось, десь було там.
Це, да. Ні, ну не мазали ж губи тут, що прямо ось зйомка.
Да, ніде нічого, все це все, всі шланги, всі, все працює, все під'єднується, все зроблено, все працює.
Ні, це. Да. Поэтому хто так же само розвивається, переходить.
Насос на кардан одівається, на ВОМ, і все працює, від ВОМа все працює.
Да. Оце таке коротеньке відео, три агрегата. От, культиватори два, оприскувач навісний. От, пожалуйста, звертайтеся. От, тому що нового зараз не докупися, а це повністю робоча техніка, яку можна придбати і підвищувати собі урожайність внесенням жидких добрив.
Да.
На цьому відео будемо заканчувати.
Дякую вам.
Контакти, дякую, до побачення.
Все. До побачення. Все.